Привіт! Мене звати Віктор, ми виробники ергономічних подушок і хочемо розказати про наші вироби і чому вони корисні. Ми прошиваємо наші подушки продольними валками, наповнювач гречана лузга, яка гарно масажує і вентилює ваші сідниці. Посередині канальчик для розгрузки куприка, в спинці теж наповнювач гречана лузга і є підтримка для вашої поясниці, такі спеціальні потовщення, які гарно підтримують поясницю, і підтримка для лопаточної зони. І підголовник з наповнювачем холофайбер гарно підтримує вашу шию і голову. Також ми використовуємо якісні і надійні кріплення, які закріплюються під сидінням продольно і поперечно. А спинка фіксується супернадійними кріпленнями, які вставляються в підголовник і надійно фіксуються на кріслі. І додатково кріпиться за спинкою сидіння надійними кріпленнями. І додатково між сидіннями. І все це разом робить ваше перебування за кермом просто кайфовим.